Вітаю, колеги! Рада вам презентувати одну новинку, про яку ще ніхто не знає, а ви будете. Система «Експертус Голубух» запускає щотижневі тести із моєю допомогою, з моєю участю. А ось так буде називатись рубрика «Перевір себе з Мар'яною Кавин». Кожного тижня буде присвячено якійсь із тем. І стартуємо з теми «Собівартість». Це логічно, адже зараз я зайнята в підготовці матеріалу до онлайн-курсу «Собівартість», і тому все на поверхні, усі цікаві питання. Давайте подивимося, як все виглядатиме. Пройдемо самі перші тести, які з'являться на цій системі, в цій системі. Отже, це буде всього п'ять тестових. Підприємство А купує товар у підприємства Б. Також підприємство А оплачує перевізнику за доставку товару до свого складу, куди віднести витрати на перевезення товару. Стандарт дев'ятий і стандарт шістнадцятий передбачають віднесення витрат на перевезення, це може бути як собівартість, так і збут. Але все залежить від того, куди веземо товар. Якщо до свого складу, то, безумовно, це собівартість товару. Наступне. Підприємство імпортує какао-боби та виготовляє какао-порошок. Підприємство замовляє у сторонній організації різних розмірів пакування. Продукція продається тільки у фасованому вигляді, куди віднести витрати на упаковку. Щоб відповісти на питання, задаємо собі наступне питання. А чи можна без цієї упаковки продати продукцію? Не знаю, какао-боби, мабуть, менше купують люди, а ось каву, яка знаходиться в пачці, чи молоко, напевно, частіше. Якщо кав, якщо молоко не на розлив, а кава не насипна і не на грами не, не зважується так, а вже є в упаковці, звісно, ми без неї не продамо. А отже, такі витрати на упаковку будуть собівартістю продукції. Наступне питання. Розфасована продукція потрапляє на склад готової продукції. Там на підставі замовлень від покупців її додатково упаковують – стреч, скотч, коробки, мішки, куди відносять витрати на пакування. Незважаючи на те, що це теж пакування, але на складі готової продукції, і тому, безумовно, це є витрати на збут. Наступне питання.
Підприємство А імпортує товар. Чи включаються послуги брокера до собівартості товару? Відповідь так. І навіть якщо ми не можемо ідентифікувати, бо брокер надає акт послуг, наприклад, за місяць, тоді ми будемо працювати через рахунок Т З В транспортно-заготівельних витрат і за формулою розпорошувати по питомій вазі, наприклад, вартості товарів, або ж за формулою, як це є в стандарті дев'ятому, ці брокерські послуги. Тому все ж таки брокерські – це є витрати, згідно стандарту дев'ятого запаси, на придбання запасів і доведення їх до стану, придатному для використання. Наступне. Підприємство А надає послуги, формує їхню собівартість. На якому рахунку первинно акумулюються всі витрати, які пов'язані з наданням послуги. Поширена помилка вважати, що виробництво – це лише виробництво продукції. Насправді, послуги, а також роботи є теж виробництвом. І тому, безумовно, витрати акумулюються на двадцять третьому рахуночку. Ось ми з вами разом і заповнили тести. Рекомендую вам кожного тижня приділяти хвилинку-дві на те, щоб проходити тести, які я для вас готую. Таким чином, ми з вами будемо ставати ще сильнішими у нашій професії, а значить, більш успішними. До зустрічі! Підписуйтесь на систему «Експертус Головбух» для того, щоб не пропустити важливого.